Окрім Бучі, Ірпеня та Гостомеля, особливо дісталося жителям Броварського району. Наш колега Святослав Тромса побував у Великій Димерці і побачив, що лишилося після ворожої орди.
Це будинок у селищі Велика Димерка, а точніше те, що від нього лишилося. Ще кілька місяців тому тут всередині вирувало життя, а родина збиралася разом у залі на вечерю. Але тепер, як бачите, немає де сісти. Окупанти лишили після себе тільки руїни та смерть.
Коли вже горіло, плавився пластик, то з сусідами, з хлопцями, дай Бог їм здоров'я, ми берегли, так сказати. І он з вікна, коли пішла тяга, то я яку, з якоюсь силою ухватив оті ворота і оцю трубу, як я це зробив, я до сих пор не пойму.
Це Олександр, один з місцевих. Орки з кулемета обстріляли горище його будинку. Оскільки він був дерев'яний, здійнявся вогонь висотою у кілька метрів. Рашисти не дали навіть забрати речі, тримали всіх під прицілом. Тож згоріло майже все, розповідає чоловік.
Тут температура була, поплавилось все, посуда, ну, метальні, металеві, подивіться, профіля, їх просто скрутило в ніщо.
Після пожежі Олександр з дружиною та дітьми переховувався у підвалі. З сусідніх хат позносили акумулятори, якими живили ліхтарі та телефони. Час від часу виходили на вулицю, аби доглянути курей, які на диво вижили без годування. Ризикуючи життям, чоловіки забирали яйця, інші залишки їжі та знову поверталися у підвал. Сидячи внизу, селяни постійно чули постріли та вибухи, а згодом долітали звістки про смерть знайомих.
Перший день загинув один мій товариш, через два дні другий, і вони навіть не давали забрати трупи, щоб поховати. То я знаю, що хлопчина пішов тачкою, попросив, щоб його забрати з автомобіля, і тільки на треті сутки вони якось дозволили його. Ми думали, що не будуть вони таке творити, їй Богу.
Рашисти розстрілювали цілі вулиці з артилерії та градів. Там не було українських військових, просто оркам так хотілося. На вулиці Покровського десятки будинків зрівняли з землею. Там лишилася жити тільки Катерина Іванівна.
Ну так я проживаю тут. І погреб. Оце у нас тут ми оце, оце так проживаємо. Онук оце за мною. Він уїхав на Броварі сьогодні, бо йому треба поїхати, хоч помитися. І все, він зо мною місяць прострадав і заради мене, що я ні, ні хожу, ні нічого, я ні води принести не можу, нічого. І отак я страдаю.
чотирнадцятого березня окупанти безжалісно обстріляли цілу вулицю. Прилетіло й в будинок баби Каті. Усі двері та шибки вікон повилітали, стеля обвалилася, а в городі й досі стирчить касетний снаряд.
Коли воно вже четвертий ударило, мене на кроваті туди кинуло.
І я вже встала така, як чумна, вже почувствувала, що в мене все падає на голову. Із потолка оці всі багеті падають мені на голову, то там у спальні. І я вже машинально не платок узяла, а подушку, і виходжу на вулицю. І думаю, чи він вже вибіг, чи не вибіг. Ще цими дверима. І за мною слідом усе оце впали, всі двері. Оце слідом упало вже четвертим разом. Випало, все на світі попадало.
Бабуся на власні очі бачила, як по вулицям гасали російські Б Т Ри, а в будинки прилітали снаряди. Найзапекліші протистояння відбувалися у центрі селища. Там Збройні сили України підсмажили багатьох рашистів. Тривалий час на вулиці Вокзальній велися запеклі бої. У дворах можна побачити спалені російські танки. До прикладу, ось це, ймовірно, підбили джавеліном. Його башта лежить аж за кілька метрів. А навколо вщент зруйновані будинки. Орки гатили по всьому, що бачили, обстрілювали з танків приватні будинки, а заради розваги цілили з помпових рушниць по вікнам. У багатьох дворах все випотрошено, там вороги намагалися знайти поживу.
Тут жили, я так бачу, що тут вони у них жили вони, тут понароблювали в хатах, таке порозкидано. Самі бачите, що тут розказувати. Просто дуже важко і больно на це дивитись.
За підрахунками місцевих, селище знищено наполовину. На вулицях десятки потрощених автівок, деякі переїхали танком. Точну кількість жертв не може назвати ніхто. Багато людей погоріли у власних будинках, інших застрелили окупанти.
Батько загинув, сам руками копав яму. Що вам ще можна розказати? Застрелений, зв'язаний, по грибах. Ну, наскільки я знаю, ну, вісім чоловік це я знаю, моїх, моїх друзів.
Жахіття руского міра закінчилися першого квітня. Тоді Велику Димерку звільнили. Зараз у селищі поступово відновлюють світло та водопостачання. Рятувальники та поліція проводять огляд зруйнованих помешкань та знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Наразі у селищі діє комендантська година. Люди готуються повертатися, але не знають, чи вцілів їх дім. Ця війна змінила Велику Димерку до невпізнаваності, так само, як і людей.
Можливо, Бог пересіяв всіх людей отак, дав поняття цінностей, життя, що в житті головне. Люди будуть зовсім іншими. Не хочу казати, у кожного буде своє, але люди поміняли цінності. Коли я їхав, і чужі люди, всі готові були віддати до останнього. Не знаю, наскільки хватить цієї доброти, серця цього. Це дуже важко теж витримати, коли тебе там хтось живе, не туди стає, не так робить. Але це наскільки сила велика, це просто, я не знаю, це, це Божа сила.
Безумовно, українці втратили найцінніше – свій дім, друзів, рідних, але натомість наш народ здобув невгамовну силу, з якою зможе не лише перемогти, а й збудувати нове життя, новий дім, нову Україну. Святослав Тромса, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».